Вітаємо на нашому каналі. Настав час розмовного відео. А нагадую, цей формат ми, як це називається в соцмережах, оф-топ. Тобто ми просто розмовляємо, як правило, про бізнес і про в цілому цікаві теми розмови. В даному випадку хочу підняти тему шахрайства. Це буде цікава і корисна інформація, хто займається продажами в соцмережах, там Instagram, Facebook, ну і інші соцмережі, де ви ведете переписки. Так, продаж через месенджери також. Значить, в цілому така схема, вона вже давно була, мала місце бути. Як чесно, дізнався особисто я десь, можливо, 2 роки тому, і давно не було. І ось останній тиждень вже два випадки, це в нас рекорд. За тиждень два випадки цієї схеми, спроба. Значить, це, я думаю, що вже багато хто про це знає. Це коли потенційний шахрай, тобто клієнт, потенційний клієнт, верніше, а по факту шахрай, підробляє чек оплати. Тобто він робить заявку на певний якийсь товар, і потім, коли діло доходить до оплати, людина починає, я так розумію, в них є шаблон, і вони просто в фотошопі підробляють цю квитанцію і відправляють її в месенджери. Насправді, ефективність цієї схеми, ну, на низькому досить рівні. Я не розумію, чому вона досі існує, тому що я впевнений, що от хто веде якусь там підприємницьку діяльність, ну, в будь-якому випадку завжди він, тобто в них розроблено таким чином бізнес-процес, що, наприклад, коли йде там клієнт скидає квитанцію, обов'язково зі своєї сторони, або там бухгалтер, або людина, яка займається фінансами, вона має підтвердити цю оплату. Так? Тобто не може такого бути, що там менеджер, там директ-менеджер, який веде переписки, одразу приймає цю квитанцію і пускає в роботу замовлення. Так? Ну, я впевнений, що зараз такі часи всі в будь-якому випадку перевіряють наявність цієї оплати. Але чомусь досі, як правило, це молоді люди, вони чомусь думають, що це пройде. В нас, чесно, на пам'яті було три випадки, але ось навіть чотири, можливо. Але ось за останній тиждень було два. І, як правило, ви знаєте, в нас в магазині саме такі чоловічі товари вважаються. Тобто це інструменти, там гоління, борода, стрижка. Ну і також у нас є ще окремий напрямок, це чоловіча косметика. І ось саме чоловіча косметика, дівчата, я так розумію, напередодні свята було 14 лютого, хотіли робити ось такі подарунки своїм хлопцям. І що цікаво, майже, по-моєму, за всю історію оцих спроб шахрайських саме дівчата приймали участь. Тобто, я так розумію, ну такі молоді дівчатка, я так розумію, що не хочуть витрачатись на хлопців, да, і таким ось обманом хочуть їм робити ці подарунки. Ось, значить, я вам зараз сюди, ось тут при монтуванні відео, зараз я вам прикріпляю квитанцію, яку дівчина намагалась підробити. Причому зверніть, будь ласка, увагу на цінник. Це саме дорогий подарунковий набір косметичний в нашому магазині. І ось таким чином дівчина хотіла підробити. Як ви бачите, в принципі, зроблено все непогано. До речі, оце там, де ціна, там трішечки оця знак гривні, трішечки криво зроблений. Оце, що звертаємо це увагу. І суть цього відео. Я хочу вам підсказати, от як спілкуватися з такими шахраями. Значить, є особиста схема, яка працює майже завжди без. Ну, в усіх випадках вона працює. Значить, наприклад, <clears throat> є два випадки оцих квитанцій. Є просто, наприклад, як в мобільному додатку, просто що там написано, що успішно, ну і ціна замовлення, так? Тобто підробляють цю ціну. Ось, і <clears throat> що можна зробити? Я особисто кажу там нашим співробітникам, якщо я сам особисто веду переписку, то відповідно я це особисто і пишу. Значить, в першу чергу, звичайно, ми кажемо, оплата не поступила, одразу ми це ставимо перед фактом людину і кажемо, будь ласка, ось якщо це саме в просто скріншот мобільного в додатку, ми кажемо, скиньте, будь ласка, квитанцію. Нажміть на кнопку «Квитанція» і скиньте нам цю квитанцію. Все. Після цього, як правило, там ось на цьому тижні дівчинка просто видалила цей скріншот.
Або просто вони мовчать, нічого не пишуть. Тобто вже нема що відповісти. Чому? Тому що, я так розумію, в них є один там шаблон і все. Це перше. По-друге, ну, це просто неможливо. Квитанцію, як її можна скинути, якщо по факту немає. Підробляти можливо, але це і час, тобто вони розуміють, що все, тут уже схема провалена. Ось це останнє, що ми на відео прикріпляли. Тут, навпаки, дівчина вже зробила в фотошопі цю квитанцію. Ми кажемо навпаки, будь ласка, скиньте перевод, тобто виписку, зайдіть в виписку банка. І саме ось цей скріншот у виписці, саме, що ця сума у вас списалась. Тобто оце якраз, що був перший випадок. Навпаки, просимо. Також у відповідь нічого і все. Тобто вже, відповідно, їхня задумка провалилась. Ось так ми спілкуємося, тому що якщо казати, та ні, нічого не поступило, вони ще можуть казати, ну так це ваші проблеми, там перевіряйте банк, ще щось. А коли ви по факту просите в них додаткові ось ці матеріали, все. Ось, тому я думаю, що ось цим відео, звичайно, по-перше, хочеться попередити, що, на жаль, чомусь така схема досі є, я так розумію, серед молоді, в основному, які не розуміють, як ці процеси відбуваються. Ось, і, по-друге, як правильно спілкуватися в цьому випадку, як правильно от вибудовувати певний скрипт, так, можна там, якщо ви займаєтесь, там, наприклад, своєю командою, да, там, персоналом, ви можете вже їм ось такий зробити скрипт для того, щоб вони вже правильно спілкувалися в цьому випадку. Тому застерігаю вас і бажаю, щоб у вас такого не було, щоб у вас завжди були тільки хороші, добросовісні клієнти. Ну, люди різні, не без цього, як то кажуть. Ось тому будьте обережні, будьте обачні. Ось, і до нових зустрічей. Надіюсь, можливо, комусь буде корисна така інформація. Па-па.